У цьому відео я розкажу про те, як зародився унікальний музичний жанр – джаз, який поширювався і розвивався у Сполучених Штатах, а згодом набув популярності і визнання у всьому світі. Джаз до сих пір є невід'ємною частиною сучасної масової культури. Тож ми спробуємо прослідкувати, як же виник цей улюблений багатьма жанр. Як я вже сказала, джаз зароджується саме у США наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Місцем його виникнення вважають афроамериканські громади у місті Новий Орлеан, штату Луїзіана. Крім того, що Новий Орлеан називають колискою джазу, саме тут народився легендарний джазовий музикант, трубач і вокаліст, а також володар премії Греммі Луї Армстронг. Він став одним з найбільш популярних виконавців джазу в ХХ столітті. Джаз виник як досить синтетичне мистецтво, тому що він поєднував в собі як класичну європейську музику, так і традиційні африканські ритми. Для будь-якої африканської музики характерний дуже складний ритм. Музика завжди супроводжується танцями, які представляють з себе швидке притуптування і плескання. На цій основі в кінці 19 століття склався ще один музичний жанр – регтайм. Згодом ритми регтайму в поєднанні з елементами блюзу дали початок новому музичному напрямку – джазу. Витоки джазу можна шукати з моменту завезення рабів з Африки на територію Нового світу. Привезені раби не були вихідцями з одного роду і зазвичай навіть не розуміли один одного. Необхідність консолідації привела до об'єднання безлічі культур і, як наслідок, до створення єдиної музичної культури афроамериканців. Процеси змішування африканської музичної культури і європейської відбулися починаючи з XVIII століття і в XIX столітті привели до виникнення протоджазу, а потім і джазу в загальноприйнятому розумінні. Джазовий дослідник Маршал Стернс в книзі «Історія джазу» характеризує цей жанр наступним чином, цитата: «Передусім, де б ви не почули джаз, його завжди значно легше впізнати, ніж описати словами. Але й в найпершому наближенні ми можемо визначити джаз як напівімпровізаційну музику, що виникла в результаті 300-річного змішування на північноамериканській землі двох великих музичних традицій – західноєвропейської та західноафриканської, тобто фактичного злиття білої та чорної культури. І хоча в музичному відношенні переважаючу роль тут зіграла європейська традиція, але ті ритмічні якості, які зробили джаз настільки характерною, незвичайною і легко впізнаваною музикою, безсумнівно ведуть своє походження з Африки. Тому головними складовими цієї музики є європейська гармонія, євроафриканська мелодія та африканський ритм». Кінець цитати. Погоджуватися чи ні з думкою, що європейська музика вплинула більше на формування джазу, це справа кожного. Але в тому, що джаз легше впізнати, ніж описати словами, Маршал Стернс точно був правий. Тому важко дати якесь єдине і вичерпне пояснення терміну джаз, адже з самого його виникнення на початку ХХ століття Джазова музика постійно еволюціонувала, розширювалася і змінювалася, проходячи різні етапи розвитку. І визначення, яке підійде для опису одного етапу, наприклад, новоорлеанського джазу, буде недоречно застосовувати до іншого, скажімо, фрі-джазу. Тим не менш, є одна важлива риса, яка відрізняє джаз від інших традиційних музичних жанрів, особливо від класичної музики. Це те, що джазовий виконавець – це в основному і автор музики, яку він виконує. Найяскравіше це виявляється під час імпровізації. В той час, як в класичній музиці виконавці грають музику, яка переважно написана не ними самими, а якимось композитором. Від часу свого народження в Новому Орлеані наприкінці 19 століття джаз пережив бурхливий розвиток, і на сьогодні фахівці нараховують більше 20 різних напрямів джазової музики. До них належать, зокрема, свінг, бібоп, хард-поп, кул-джаз, фрі-джаз, джаз-рок, джаз-реп, джаз-фанк, авангардний джаз, афрокубинський джаз, ф'южн та інші. Оскільки джаз зародився в середовищі афроамериканців, його історія нерозривно пов'язана з історією рабства в США. Південні штати Луїзіана, Міссісіпі, Джорджія, Алабама, Північна Кароліна та Південна Кароліна були головними центрами рабовласницької економіки в 1860-х роках. Після громадянської війни та заборони рабовласництва у 1865 році у великих містах півдня почали з'являтися нові можливості для освіти та професійної діяльності афроамериканців. Незважаючи на жорстоку сегрегацію та дискримінацію, сфера музики та театрально-розважальних перформансів залишалася доступною для вільних афроамериканців, і Новий Орлеан став важливим центром такої діяльності. Джаз швидко набрав популярності в Америці на початку ХХ століття і став каталізатором народження численних джазових оркестрів, відкриття танцювальних майданчиків і мюзик-холів. За часів сухого закону 1920-1933 років, коли було заборонено виготовлення, імпорт, перевезення та продаж алкоголю, джаз став важливим компонентом нової культури нічних клубів, де не лише слухали захоплюючу музику, а й нелегально споживали спиртні напої. Одним з найвідоміших джазових клубів Америки був Cotton Club в нью-йоркському Гарлемі. Хоч Cotton Club функціонував під час законів Джима Кроу про расову сегрегацію, він став майданчиком для багатьох талановитих темношкірих митців. Серед них Дюк Еллінгтон, Луї Армстронг, Джиммі Лансефорд, Чік Веб, Вільям Джеймс Бейсі та інші. Вражали своїми вокальними здібностями виконавиця блюзу Бесі Сміт, славетна майстриня вокальної імпровізації Біллі Холідей і визнана королева джазу Елла Фіцджеральд.